У нас це проблеми з часом. Доганяємо час. Дякуємо, співаки. Браття і сестри, я два місця Писання зачитаю, скажу три пункти, які у мене на серці про життя церкви, ми молимося. Дії святих апостолів, другий розділ, вірш сорок другий, про життя церкви. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. Це внутріцерковне життя. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та молитвах. І ще одне місце, на яке я часто не звертав уваги, просто прочитував, а сьогодні якось так воно засвітилося. Послання Павла до Колосян, послання апостола Павла до Колосян, перший розділ, двадцять восьмий вірш. Послання до Колосян, перший розділ, двадцять восьмий вірш. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрости, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Оскільки спішимо декілька моментів. Життя Господньої церкви. Три пункти життя Господньої церкви. Перший пункт – це утвердження членів церкви у вірі. Перший пункт. Утвердження членів церкви у вірі. Це наука апостольська, спільнота братерська, молитви, переломлення хліба, це життя церкви. Перший пункт, конкретно декілька моментів. Часом я буваю в служінні церков нашої області, задаю таке запитання складне. Браття і сестри, хто із вас впевнений в спасінні? І навіть в одній церкві, де служитель трошки такий гоноровкуватий, я дозволив собі сказати, підніміть руку. І дві третіх руки підняли. Я сказав служителю, це результат нашої роботи, вашої роботи. Одна треть рук не підняла. Що це значить? Браття, ми працюємо над тим, щоб члени церкви мали міру зросту Христової повноти. Наскільки воно досягається, утвердження членів церкви, щоб мали впевненість в спасінні. Перший момент. Другий момент – прославлення Господа.
Не, не прославлення, як то сьогодні модно, прославлення Господа. А це святе життя. Це не те, що там десь когось закрили за скло. Ні, це, це святе життя, це святе життя, прославлення Господа. Святе життя, оце хваління для Господа. Кожний день, щомиті святе життя. А це і молитви наші в славу Господа, це і пісні наші в славу Господа, це і те, що ми провозглашаємо велич Бога нашого. Да, це прославлення Господа. Кожного дня і кожної миті прославлення Господа. Це другий момент життя Господньої церкви. І третій момент – проповідь Євангелія іншим людям. Сьогодні більш так теми йдуть про життя церкви. Життя, хто така церква, життя церкви зсередини. Зараз роль служителів, тема буде у житті церкви. Але є ж така тема – проповідь Євангелії іншим людям. Це має стати життям Божої церкви. Отже, утвердження членів церкви у вірі і впевненості у спасінні. Другий момент – прославлення Господа і проповідь Євангелії іншим людям. Бог бажає благословляти. Його ми проповідуємо. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості. Ми ведемо мову ці дні, але так чуть дотикнемося до євангелізації, до благовістя, до утворення церков. І знову ми повертаємося в внутріцерковне життя в наших семінарах сьогодні. Я не мов би знову виглядаючи із, із цього вікна, ще раз скажу, ми маємо проповідувати Євангелію. Ми маємо проповідувати Євангелію. І це має стати нашою радістю, нашим щастям, нашим блаженством. Мені хочеться проповідувати Євангелію. Браття, я скажу простеньким таким земни, земною мовою такою. Якщо ми бачимо, що людина точиться в прірву, і ми мовчимо, хто ми? Ми бачимо і мовчимо. Ми взагалі, служителі Господні, бачимо і, буває, мовчимо. Тим більше ми маємо навчити членів церкви бути активними проповідниками Євангелії. Я на багатьох зустрічах згадував, просто, може, вже й не зовсім так солідно, але схилюся, ще, ще раз згадаю. Отакий простенький момент. Знову ж таки, я читав одну книгу, вона сьогодні розповсюджується, і думаю, що сьогодні подарок був, буде, не знаю, проблеми місії. Да, і, ви знаєте, я спокусився на те, що там слово місії стоїть. Я думаю, прочитаю, щоб знати, які проблеми в місіях, щоб трошки поправляти наших директорів, щоб директорів поправляти. Я з насолодою взявся, взявся читати. Прочитав перший розділ, бачу, не туди-то пошло.
Там хоч бери да назву поміняй, проблема церкви. Да, помісної, да, Х В Є. Не проблема місії, проблема церкви. Питання благовістя. Я прочитав другий розділ, там трошки, трошки вище був у себе вдома, а всі діти, сім'я була знизу. І я прочитав другий розділ, не дочитав. І мене взяло за серце. Я побачив слабість свою, нашої сім'ї, нашої церкви, нашого об'єднання. Ну, я не буду ширше казати, не солідно ширше казати. А, да. Я побачив слабість. Я зійшов до сім'ї, зібрав всіх. Кажу, дітки, жінко, ми щось неправильно робимо. Там стоїть питання, Освальд Сміт пише прямо, прямо, коли я став пастором однієї церкви, я зразу спитав, скільки відсотків фінансів йде на благовістя, на місіонерство. І відповідь прозвучала майже нічого, декілька. А для чого церква живе? Для чого церква живе? Сама в собі. Віктор Володимирович ще одну притчу знає про того директора по проїзду через переїзд чи через міст. Він каже, що <laughs> каже, одного разу ну, поставили чергового, щоб ну, на переїзді тому стояв, чи через річку міст був, і щоб оберігав того моста, щоб ніякі диверсанти, терористи, да, із заходу чи з сходу, звідки там вони їдуть, не знаю, щоб не нашкодили. І той, каже, черговий там працював, але є черговий, треба видавати зарплату. Якщо видавати зарплату, треба касира, треба бухгалтера. Наняли ще одного, ну в одному ліце бухгалтера і касира. Ну якщо дві особи вже є, треба директора. Наняли, взяли третю, четверту, главно, ну цілий персонал, щоб той черговий там не пускав терористів. Ну і каже, трошки криза прийшла у суспільство і вирішили одну людину звільнити. Як, каже, ви думаєте, кого звільнили? Шановні, ото ми засміялися з самих себе. Я кажу, що я зліз з горища свого, з кабінета. Дітки, йдіть сюди, жінко сюди. Що будемо далі робити? Ми не є багаті сім'єю, але я впевнений, що ми одного місіонера можемо содержати. Нашою сім'єю. На мене глянули, понімающе, да. Помовчали всі разом, а потім кажуть діти, тату, ви складіть калькуляцію, хто із нас скільки, бо вже п'ять дочок замужем, да, хто із нас скільки має давати грошей. Я склав калькуляцію і оголосив. І всі сказали, нормально, ми згідні. Даємо обітницю на рік часу, далі Господь поможе, будемо вирішувати далі. Ви знаєте, вибачте, що я на собі взяв, міг би сказати, знаю чоловіка, да, ну я українець, це, це ну, трошки не так, як в апостола Павла.
Шановні, я прийшов в церкву, вибачте за нескромність, говорив проповідь на цю тему і розказав цей момент. Не говорив там, що ми там багато рішили, але казав, що ми покаялися нашою сім'єю у цьому плані. Ну і на братській раді в нас, в нас взагалі-то більше десяти церков, де від нашої церкви їздять браття і ведуть церкви. І свої гроші вишукують на проїзд. Я підняв на братерській раді питання: браття, давайте ми будемо оплачувати всім цим браттям на пальне, на дорогу і ще чуть-чуть. І е, браття кажуть, ну, ми чули, що ти якусь там книжку начитався. То кажи вже, що ти хочеш. Кажу, отаке моє бачення. Кожному оплатить, кожному благословить. Ми за, всі підняли руки. Працюємо, і все біля десятка тисяч, нормально, сім'я нормально, благословляємо і благословенні, приємно на серці. Шановні, мені здається, це наша велика слабість. Не звільняємо того чергового із моста, не звільняємо. А може він у нас давно звільнений? Може якого директора звільнити треба, а чергового поставить? Хай дуже хочеться, щоб ми і утверждали членів церкви у вірі, щоб ми навчали правди Господньої, щоб кожен був переконаний, щоб ми прославляли Господа нашого життям нашим і в церковному служінні, і особливо справа євангелізації, місіонерства, утворення нових церков. Хай Господь поблагословить. І вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в переломленні хліба і в молитвах. І тут каже, Його ми проповідуємо. Кожній людині Його ми проповідуємо. Нехай Господь нам допоможе і поблагословить. Піднімаємося для молитви.